Стегнова артерія і вена. Тут може бути артерія, тут артерія, тут може бути артерія. Отут по-любому великі судини. Це е, півтори-дві, ну до, до трьох хвилин, і людина може знепритомніти все. Але за ці три хвилини, цей маленький проміжок, можна встигнути багато чого. І саме головне — це закрити кран. Туди можна заткнути це пальцем. Так і називається пальцеве притиснення. Це саме перше, що ви можете зробити, і коли ви такий кранік великий хоч якось закрили, це дає вам цю мить для того, щоб зорієнтуватися. Так, принцип головний при зупинці кровотечі — це петля, яку можна затягнути. На цьому основується принцип турнікету. До цього ми повернемося. Але є ще й які підручні засоби можуть бути, на вашу думку, для зупинки кровотечі?
Рука.
А?
Білизна, ну, білизна.
Білизна, ремінь, пояс, гарно. Е, якщо вухами назовні, ось рука, ось плече, зовнішня часть, оцими вушками назовні, а пряжкою всередину. Причому ця пластинка має розташовуватись отут. Бажано. Заклеюється. Тепер накручується барашка. Як ви думаєте, до якого ступеня треба крутити?
Остановка.
Правильно, кранік. Тече, ми його закручуємо, поки не зупиниться кров.
Поки не пульс пропаде, не не буде відчуватися пульс.
Так. Це боляче. Самому собі боляче. Жертва може кричати, пручатися, але це треба зробити. Це означає, якщо зупинилась кров, все правильно накладено. На лобі. Якщо ми беремо уніфіковані засоби, там є маркер, має бути при турнікеті, да, це ми при сортуванні там, на лобі пишемо. Але це треба тільки для медпрацівників. На вашому етапі ви не маєте достатніх навичок для зупинки кровотечі альтернативними, тобто іншими засобами. І ви не маєте знімати турнікет. Ви маєте повідомити час його накладання медпрацівникам. Тому що якщо турнікет лежить до двох годин, то кровотеча може одразу сильно початися, якщо ви знімете, так? І А якщо більше двох годин, то його тим більше треба знімати тільки певною методикою, тому що вже можуть утворитися е, токсичні речовини у тканях пошкоджених. І якщо це піде в русло, це буде небезпечно. Тому на вашому етапі надання допомоги ви користуєтесь часом тільки щоб повідомити медпрацівникам. Самі не знімаєте турнікети. Зрозуміло?
Ну а як, як бути з тим, що ну, раніше прописано було, якщо накладається.